Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео буде корисне тим людям, які, незважаючи на складну ситуацію в нас в країні в цілому, хочуть зайнятися бджільництвом і хочуть придбати вулики. І не знають, який взяти лежаки, чи там на дванадцять рамочок Дадан, чи на десять, чи на шість. Вибір великий. Я дам деякі зараз рекомендації, тому що з кожним роком взятки все менші і менші, ну, в залежності від регіонів, але тим не менш, всі жаліються, що немає взятку. Воно й не дивно. Всі поля, де були луги, якісь квітували, різнотрав'я було, все переоране, все засіяно ріпаком або взагалі кукурузою, або якоюсь соєю. Куди не їдь, поля, ну, ви самі розумієте, які. І бджолам нема де взяти. Тому які будуть рекомендації? Який вулик придбати або зробити, щоб на слабеньких, на поганих взятках взяти собі хоч трошки меду. В мене на пасіці різнобій, і з кожним роком я, як ви бачите, почав робити менші вулики, менші, менші вулики і менше гніздо. Тому що, хто б що не казав, яка б сила сім'ї не була, нема медової бази, нічого вони не принесуть. І з великим об'ємом гнізда, скажімо, такі як в лежаках, вони той, те відро меду просто розмажуть і ви не візьмете. А зараз йдемо до вуликів і буду наглядно розповідати. А все доволі просто. Чим менший об'єм гнізда, тим бджолам нема куди діватися, вони переходять в магазинні надставки. Скажімо, у вас десятирамковий вулик. Матці для засіву пустих рамок, пустих комірок вистачає десь шість, ну хай навіть сім рамочок. Ну, але ж ми знаємо, що всі рамочки пусті не бувають, десь трошечки медку, десь трішечки е, перга, пилок. І в будь-якому випадку шестирамкового вулика маловато, я рахую, тому що це тільки шість рамок під засів потрібно, плюс деякі кормові запаси. вісім-десять рамочок на слабих взятках буде отак. Корпус повний з бджолою, тут працюють, ставите решіточку, можете без решітки, але якщо підіжмуть, трішечки перейде матка і може в магазинах засівати. Ставите ганемановську решітку, магазинні надставки. Тут вони вже мед не складають, працюють тільки з магазином. Слабенький взяток ставите один магазин, вони його заливають, печатають. Такі слабенькі і короткочасні взятки.
Як в мене, скажімо там, п'ять-сім, максимум десять днів. Все, і далі такий йде обрив. Нічого не носять. І я вже так, як то кажуть, зловчився і беру мед на таких слабких взятках. Але майте на увазі, тут меду вже не буде. Осінню придеться загодовувати. У мене трішечки тут простіше, комплектую, е, у мене різні вулики, то десь з лежака якусь медову рамку беру. Тим більше у мене розкидані там вулики і на іншому точку теж привожу рамочки і комплектую такі маленькі вулики, це десятирамкові, без загодівлі. Але якщо у вас буде такий комплект, можна сказати, що практично вони порожні, підходять до, до осені, до зими. Тут розплід вийде і пусті рамки. Потрібно буде загодовувати. В таких маленьких вуликах теж можна орієнтуватися, скажімо, якщо взяток став кращий, додали ще одну магазинну надставку і так далі. В лежаках трішки все складніше. Зараз йдемо до лежаків. Ось, скажімо, є такі лежаки, тут вісімнадцять-двадцять рамочок стає. В цей вісімнадцять чи дев'ятнадцять, в той двадцять рамок. Ну, то вже неважливо, там рамка туди-сюди. І якщо слабенький взяток, ми розвиваємо сім'ю на, скажімо, на повний лежак. Все, сім'я гарна. І вони те відро меду по всіх рамках розносять. Розплід теж майже на всіх рамках. І при від, відкачці, якщо ви хочете взяти меду, ви дивитесь, і там трішечки розплоду, і мед. І, і виходить, що ну, нема що качати. Там полоска, там полоска, там відкритий, там не допечатали. Тут тяжче взяти такий мед. Але я вже теж е, приспособився. Я не розвиваю, не ставлю, скажімо, двадцять рамок трьохсотих, а ставлю теж там одинадцять, дванадцять, десять. Бачу вже, який в мене буде взяток, стільки ставлю рамочок. Але в мене є можливість поставити ще магазинну надставку. Сім'я сидить вже на дванадцяти рамочках, підійшов взяток, я їм магазинну надставочку. Взяток різко обірвався, магазинну надставку забрав, ну тут залишки меду залишаються. Все, я з медом. Ось якось так. Коли я починав своє бджільництво, я робив різні вулики, лежаки в основному. Але я вам скажу, трішечки час був кращий, заливалися лежаки, скажімо, двадцять рамок лежак, і такі були взятки, що ще ставив, ну, по рамок п'ятнадцять, такі в мене були великі магазині, магазини, наверх їм магазині надставки. Бджоли заливали по три магазина, плюс Трьохсоті всі були такі пухлі рамки. І з кожним роком я бачу, що не виходить. Взяток гірший, гірший, полів немає, кругом кукуруза. І після акації у мене всі сім'ї просто сидять і не рухаються. Про це я вже неодноразово казав. Тому вам рекомендую, якщо ви хочете придбати вулики, лежаки краще не беріть. Це вже з власного досвіду. Так, з ними приємно працювати, вони такі, як то кажуть, легкі в експлуатації, але з медом можуть бути такі неприємності. З маленькими корпусами, як то кажуть, це вже коли рука набита, простіше взяти меду, але буде складніше бджоляру-початківцю навчитися. Тут така нібито спірна ситуація. І хочеться ж навчитися займатися бджолами, привикнути до бджіл. Це в лежаку простіше зробити. А знову ж таки, і хочеться ж і початківцю в перший сезон медку взяти. В корпусних це зробити простіше. Так що, друзі, ось і вся інформація. Для поганих взятків можете взяти вісім, десять, дванадцять рамковий вулик і плюс дві магазинні надставки. Однієї може бути маловато, а ось дві буде така золота серединка. Якщо вам пощастило, то і дві буде маловато, але ми ж зараз балакаємо про погані взятки, погану медову базу. Одна-дві магазинні надставочки. І в такій комплектації ви можете бути з медом на поганих взятках. А на цьому на сьогодні все. Можливо, комусь ця інформація і пригодиться, хто думав в зимній час про купівлю вуликів. До побачення, друзі. До побачення.